Черги шалені, просто такий паливний бензиновий апокаліпсис відбувається. Ем, чи рішення цього питання якось знайшли, або його знову ж таки теж немає?
Ну, ні, цього питання трошки вони якось знайшли. В Донецькій області взагалі ситуація одна з кращих, насправді, тому що тут от, прям примусово тримають, щоб воно було, принаймні черги, але є бензин, і він тут не зникав прям тотально, але є подорожчання. Якщо проаналізувати, що відбувається з паливною кризою, в принципі, на території Російської Федерації, територіях, які вони контролює, включно з окупованими, то цього тижня вони десь підійшли до якогось владнання. Тобто, що відбувається? Бензин став з'являтися, майже нових регіонів не додалось. Навіть там, де не було, почало з'являтись хоч потрошку по зранку, там, наприклад, в тому ж окупованому Криму, в тому ж окупованому Луганщині. Проте вони повводили обмеження, іноді досить жорсткі, і, ну, зростає просто ціна, незважаючи ні на що. Тобто на певний час їх рятують зараз білоруси, їх рятують трохи Китай і їх партнери, поставляючи їм на зворотнє бензин, але, ну, це все ж таки тимчасове явище. І це ситуація так само, як в залізниці. Да, якщо ми продовжимо бити по ен пе зешкам і виводити з ладу їх генерацію, їх нафтопереробку, то фактично ця криза буде невладнанна. І я би тут взагалі поставив би на те, що це є, може бути, і прямо сконцентрувався би з нашої точки зору на тому, що окей, ми нащупали там, де кров економіки, там, де в них слабка ланка, там, де в них завелика проблема, яку вони складно вирішують, її просто дожав би, да, добив би. Чому? Тому що це дійсно може стати тим самим чорним лебедем, який злетить через бунти, через щось таке, ну, що росіяни вже не зможуть затормозити. Тому що е, є речі, на які ми не звертаємо увагу в широкому сенсі суспільства, я маю на увазі, але е, паралельно з цим росіяни ж там поводили купу податків, е, запровадили нових, там П Д В підні, е, збільшили. А з таких, які відчувають одразу росіяни, відчули, вони підняли так званий утіль-збор, як вони його називають. Ну, тобто це фактично податки на автівки, які заїжджають нові або там розтамажуються, да, в, на територію Російської Федерації. І от в Владивостокі на вихідних був бунт, ну, справжній бунт, там було там понад сто людей, вони вийшли з цими гаслами за відміну цього утілі збора. Чому? Тому що там з Японії вони, я так розумію, досі завозять оці Б У авто, як у нас бізнес той, що з Америки ми тягали, да, автівки, от там з Японії давно. І це означає, що там просто стрибок цін, ніхто їх не буде купувати, і вони всім Владивостокам, ну, Владивосток дві тисячі, да, в них стає дуже стрімкий, і Репресивна машина на це не реагує. Вона не знає просто, як на це реагувати. Нема тотального зачинщика, нема такого політичних якихось гасел, або, як вони їх називають, да, ідеологічних гасел. І якби ти не знаєш, що з цим робити, тому що, ну, це ж люди просто якби за податки. І тут може бути таке саме за бензин, тобто суспільство, оцей залишок суспільства російського можна розкачати, але треба не робити помилок, які роблять наші партнери, які роблять певні наші експерти. Там неможливий політичний бунт, там неможлива революція, давайте так, да. А от голодний бунт, оце саме це, як і завжди було на території Росії. От ми маємо добити ці ен пе же, ен пе зешки, підбурюючи ці бунти, а далі будемо спостерігати, що воно буде відбуватися.
А які шанси, що будуть оці бунти? Тому що навіть з приводу води, от ви щойно сказали, що просто зміщається оця зона комфорту, і люди просто звикають, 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 і нічого їм не тисне, немає, ну, крім, скажімо так, локальних якихось звернень, да, то до Путіна, то до Пушиліна, ще до когось відеозвернень, але по факту бунтів таких немає, і лідерів цих бунтів у них немає. Чи є взагалі шанси, що розростеться і що це буде розростатися як грибочки отак от по всій Росії? Тому що ми розуміємо, що є дійсно локальні в різних межах Росії такі от проблеми, в тому числі і е, з ен пе зе, е, і з паливною кризою, яка виникає в результаті ударів по ен пе зе, в тому числі в якихось комунальних, соціальних питаннях і тому подібне.
Є, об'єктивно є, і є надія, е, от саме, і це єдиний бунт, який можливий, там, повторюсь. Чому? Тому що це забирає в них з холодильника. Коли в них пустіє холодильник, їм на телевізор, ну, вибачте, насрать. І от тоді вони виходять на вулицю, їм нічого нема втрачати. Їм абсолютно індиферентно, будуть айфони, самсунги, там, андроїди, я не знаю, там, штучний інтелект, заблокують їм всі соціальні мережі чи не заблокують. От на це їм, ну, умовно кажучи, залиште їм однокласники, вони будуть виживати. Їм цього достатньо на мінімалках. А та коли це просто стосується вже безпосередньо людей, це не те, що ти можеш на себе вдягнути або на чомусь поїхати. Це конкретно оці больові рани, які пам'ятають, ну, більшість населення, насправді, початку дев'яностих, е, тому що, ну, ця криза була шалена. Я прекрасно пам'ятаю, яка вона була в Україні, тому що це там початок мого життя, моєї кар'єри вже свідомої, і, ну, це жахливо. І вони так само пам'ятають. І, і оце починає спрацьовувати. Тут не спрацює, як в тому анекдоті, да, що просто хто-то буде менше їсти, тому що там просто нема що їсти, їм нема за що горілку буде покупати. Тут я ж кажу, тут є певні речі, на які треба дивитись, як вони є, не замулюючи очі е, контрпропаганди, давайте так це називати. Е, про що йдеться мова?
Mm-hmm.
Да? От, наприклад, є дуже проста відповідь, чому вони пруться в армію, оці дебіли всі, да? Чому вони за ці гроші йдуть вмирати. Нещодавно було російське...
Що насправді великі гроші їм платять.
А,
Була новина, що ем, не пам'ятаю, яка область, але там сорок тисяч доларів.
да. сорок тисяч доларів в середньому, да, Да, да. Але ні, ну, питання ні. Ну, зараз ви будете в Україні давати сорок тисяч доларів, ми не наберемо таку кількість в співвідношенні населення. І я поясню, чому. Це дуже-дуже цікаво, прості речі, насправді, які ми просто маємо зрозуміти. Е, основний, основна робота, на якої висока заробітна плата майже по всіх регіонах Російської Федерації, це бюджетник. Це не українська категорія. Тобто, що таке бюджетник? Да? Це людина, яка має взяти в когось щось, покласти собі в карман і з бюджету отримати великі гроші. Оце весь здобуток, який в них є. В Україні, як не крути, по різних зарплатах, основний здобуток – це буде бізнес. А це значить, що ти маєш працювати, в тебе є надія на кар'єру, ти робиш, ти заробляєш. Да? Там ти робиш, заробляєш, нема. Досить пасивна історія. І враховуючи, що не всі можуть потрапити на бюджетну службу з, із урахуванням корупції, всіх складових, там, освіти і так далі, вони змушені обирати отакий простий шлях е, заробітку таких грошей. В Україні людина десять разів подумає, чи варто їй йти, тому що вона може, ну, це прорахувати. І в нас, повторюсь, найбільші заробітні плати, в принципі, не має значення від категорії роботи, да, але це бізнес, це не бюджетна штука. Е, і, і це нас різнить. І тому у нас оці рекрутинги, у тому числі, не настільки успішні і навряд чи колись успішними будуть, що саме за гроші люди будуть йти на війну. Е, дуже великі речі, вони на все впливають. А проте є зворотня сторона всього цього, що так само через відсутність оцих грошей і на межі, коли вони стають, вони їм вже нема що там втрачати, вони будуть іти і, умовно кажучи, битися за, за, за це саме, за своє життя. Це, ну, от, голодний бунт – це майбутній шлях розвалу Росії, давайте от скажімо так, на сьогоднішній день. І через удари на, по ен пе зе він вперше став реальним. Просто, ну, треба дотиснути військовим шляхом по ен пе зешкам, інформаційним шляхом а, запускати наші тепер іпсошки туди, запускати російськомовних спікерів, які будуть розповідати, що все, вам гаплик, ви тепер будете помирати від голоду. Так само, не треба нічого казати. От дев'яності повернулись, і ото взяти собі на прапор і йти бороти Російську Федерацію. Це можливо.